Слава Україні! Вітаємо всіх прихильників спорту та запрошуємо до прямої трансляції фінальних сутичок чемпіонату України серед спортсменів до 23 років. Отже, друзі, вагова категорія до 55 кілограмів. З нами продовжує працювати майстер спорту України міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату Європи, Європейських ігор та індивідуального Кубка світу Микола Кучмій.
Вітаємо. Так що запрошую всіх до килима, дивимось сутичку. Розпочався фінал чемпіонату України в категорії 55 кілограмів. Так що вболіваємо за своїх спортсменів і...
Ну і, друзі, Микола Гавричкін проти Івана Стефанського. Іван Стефанський – вихованець місцевої школи боротьби. Іван Стефанський – срібний призер чемпіонату України до 20 років. Поки що жодного разу йому не довелося завоювати нагороду на чемпіонатах країни до 23 років серед спортсменів, звичайно. Ну і ось для нього черговий іспит проти Миколи Гавричкіна, чинного віце-чемпіона України серед дорослих, ну і борця, якому він поступався упродовж своєї кар'єри, але сьогодні є змога взяти реванш у Стефанського проти такого досвідченого, ну і титулованого суперника.
Хочу розповісти те, що хлопці дуже готувалися до цього чемпіонату. Видно, що накал боротьби дуже сильний. Бачимо, що Стефанського поставили в партер за пасивність і чекаємо дії від Миколи.
Іван Стефанський вчора у півфіналі здолав Антона Краснянського з Києва. А ось Микола Гавричкін здобув перемогу над ще одним дніпрянином Єгором Одноволом з рахунком 8-0. Чисто технічна перемога. І зараз є змога у Гавричкіна зробити переворот накатом, ну і збільшити свою перевагу. І ось тут не вистачає Гавричкіну, нічого не вдалося зараз Миколі. Відстояв Стефанський, молодчина.
Дуже-дуже впевнено так двигався в партері, розірвав захват Миколи і відстояв, не давши ніякій дії. Дуже-дуже класно.
Ну, звичайно, кажуть, що вдома і рідні стіни допомагають. Подивимося, як допоможе це Стефанському. Звичайно, хлопець перспективний, хлопець з прагненням сьогодні здобути перемогу і стати чемпіоном України Ю-23.
Я хочу сказати вам про те, що Стефанський дуже-дуже теж хоче стати чемпіоном, як і Микола. Вони два опоненти, які сьогодні зустрілись на килимі, і кожен хоче забрати до себе в скарбничку цю золоту медаль, яка на кону цього чемпіонату України.
Так, Микола Гавричкін, який на рік старш за свого суперника 2003 року народження, вихованець Маріупольської школи боротьби, всім відомої в нашій країні. Але, звичайно, зараз Микола живе та тренується в Києві. Ну і особисто наставником Гавричкіна є старший тренер національної збірної нашої країни Артур Дзігасов.
Так, Коля зараз тренується в місті Києві. Дуже талановитий і працелюбний хлопець, який своїм приміром дає багатьом хлопцям те, що треба трудитися і все в твоїх руках.
Але, звичайно, суперник сьогодні серйозний. Ну, Іван Стефанський ще раз відзначив неодноразовий призер чемпіонатів України серед спортсменів до 20 років. Ну і, звичайно, Стефанський сьогодні налаштований лише на перемогу 1-0. Саме з таким рахунком завершився перший період цього поєдинку. Без ніяких технічних дій в першому періоді, в дебютній трихвилинці. Ну і, звичайно, нам показують Миколу Гавричкіна та його наставника Артура Дзігасова.
Як ми бачимо, що дуже тяжко йде боротьба, і бачимо, що переживають дуже спортсмени, тому що нема таких прям сильних активних дій. Дуже, дуже накал событий, які проходять зараз на цьому килимі.
Владислав Вороней секундує Івану Стефанському. Знову ми Владислава бачимо, але зараз його підопічний змагається за золото чемпіонату України. Ще раз, друзі, відзначимо, що цей турнір є відбірковим до чемпіонату Європи серед спортсменів до 23 років, який наприкінці травня відбудеться у столиці Азербайджану у місті Баку. І саме після цього турніру буде сформований склад нашої команди на континентальну першість.
Ми бачимо, така зав'язка йде, сходяться грудь до груди хлопці і хочуть зробити прийом, але кожен із них дуже-дуже переживає і не робить якихось поспішних дій, щоб не стратити, не програти бали. Бачимо, що зараз суддя покаже активність і зараз дізнаємося, хто опиниться в партері.
Активізувався Гавричкін, розуміє, що можуть покарати його за пасив, ну і карають Миколу, і таким чином здобуває бал. Стефанський, і він же попереду, але зараз є чудова змога у Івана все ж таки зробити результативну дію в партері, ну і таким чином збільшити свою перевагу. Ось тут вже у невеличкому скрутному становищі, я б навіть так сказав, перебуває Гавричкін.
Я хочу сказати вам, що Коля дуже титулований спортсмен, який донедавна ще отримував травму, але реабілітувався. І бачимо накат.
І ще один.
Що два поспіль накати. Так, від Стефанського рахунок 5-1 у цьому фіналі. Нічого собі. Іван Стефанський зараз робить дві поспіль дії в партері, два перевороти накатом. І таким чином виходить уперед, впевнено, долаючи на даний момент Миколу Гавричкіна.
Ми бачимо, що викинули челендж і будуть розглядати дію. Я так розумію, останню, яка була за килимом, але не ясно, як оцінять судді. І чекаємо на результат суддів і побачимо, залишиться рахунок такий же чи зміниться.
Ось так налаштований сьогодні на перемогу Стефанський. Нічого собі. Ну і чим ми підтримку від глядачів на чудовій арені в Дніпрі. Просто послухайте.
Так, дуже, дуже підтримують. Видно, що бореться місний представник борцівської сім'ї, де проходить чемпіонат України в місті Дніпрі. І можна сказати, що і стіни допомагають йому зараз проводити ці дії. І дуже-дуже впевнено розпочав другий період в цій сутичці.
Іван Стефанський, так. І ще раз нагадаю, що жодного разу у своїй кар'єрі він не ставав призером чемпіонату України серед спортсменів до 23 років. Але все ж таки була бронза з Кубка України серед дорослих у Стефанського. І що тут, мабуть, ще один бал заробляє, судячи з реакції місцевих трибун. Стефанський, так, рахунок вже 6-1. І ось тут вже потрібно ризикувати Гавричкіну. Не так багато, так, часу залишається, потрібно проводити активні дії, потрібно шукати свій прийом стійці. Ну і далі, друзі, дивимося.
Я хочу вам надати такі аргументи, що Коля був фаворитом в моїй взгляду на цю сутичку, тому що Коля більш досвідчений спортсмен, і ми бачимо активні дії від Колі, а і тут він накривається і програє ще 2 бали.
Ну і бачимо, що зараз виробляє Стефанський. Чи 4 бали дають? Так, 4 бали.
4 залишає.
10-1, друзі. Ось такий розгром. І чемпіоном України серед спортсменів до 23 років стає Іван Стефанський.
Браво, браво, браво.
Нічого собі. Ось вона перша невеличка сенсація, можливо, велика сенсація. Хто знає, Іван Стефанський перемагає Миколу Гавричкіна у фіналі чемпіонату України U23. Фантастика просто.
Клас, клас. Я бачу, зовсім був по-інакшому настроєний спортсмен. Вітаємо його з перемогою і дуже-дуже здивував.
Молодчинка Стефанський, але все ж таки бажаємо Гавричкіну швидше повернутися у свою стихію, показувати впевнену боротьбу, яку ми звикли від нього бачити на кожному турнірі, друзі. А ми чекаємо з вами на наступний фінал, який відбудеться у вазі до 60 кілограмів, отож не перемикайте.
Зустрічайте. Євген Попопа, Закарпаття.